Це кадри інциденту між військовими та поліцейськими, що закінчився стріляниною та наїздом легковика на ногу одного з патрульних. Конфлікт стався у Чернігові дев'ятнадцятого червня. А це кадри початку конфлікту з нагрудної камери поліцейського.
Припаркуйтесь чуть правее возьмите.
Мне некогда, пацаны, я на задание еду.
Говорю, при- припаркуйся, задание. Вы кто, уважаемый, для начала?
В смысле, я военнослужащий.
Где это написано? Говорю, припаркуйтесь, уважаемый.
Мне некогда.
Військовий каже, водій мотоцикла не порушував правил дорожнього руху, а поліцейський говорив російською, не представився та не повідомив причину зупинки.
Зараз перевіримо, давайте.
Не, я в руках, я вам ничего не дам.
Кажу, давайте для перевірки, будь ласка, документи.
Я не дам вам в, в, в руки ничего.
Пізніше чоловік таки показав військовий квиток, утім посвідчення водія так і не пред'явив, кажуть в поліції.
За е, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу і номерами агрегатів на мотоциклі були виявлені незбіги, тобто інформація не відповідала дійсності.
Під час спілкування поліцейський помітив у водія мотоцикла зовнішні ознаки вживання наркотиків, каже Копистко. Утім, водій мотоцикла відмовився проходити медичний огляд. Військові ж наголошують, під час спілкування патрульні провокували їхнього колегу. Водій подзвонив командиру. Пізніше на місце приїхали три автомобіля із більше ніж десятьма військовими зі зброєю. Патрульна поліція також викликала додатковий наряд. Мотоцикліст поїхав з місця події. Решта військових також спробували залишити місце інциденту. В цей момент одна з автівок наїхала на ногу поліцейському. Патрульні дістали зброю, а потім один із військових вистрілив в повітря.
Жодному з військовослужбовців не було е, пред'явлено, які вимоги е, супроти вони е, чинять. В подальшому, коли, наскільки мені е, було відомо, була команда, що претензій до військової групи військових немає з боку поліцейських, і тоді е, начальник, командир, який там був, він дав команду сідати в машини і виїжджати на місце дислокації.
Поліцейський сам спровокував наїзд, тобто він кинувся вже під заднє колесо автомобіля, даби затримати автомобіль як учасника дорожньо-транспортної пригоди.
Саме в цей момент наші співробітники, відповідно до закону про національну поліцію, оголили табельну вогнепальну зброю, в результаті чого водій цього легковика і був затриманий.
В день конфлікту знайшли й водія мотоциклу. Двоє затриманих військових пройшли медичний огляд. За висновками лікаря-нарколога, обоє вживали наркотичні речовини. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Шістьом військовим інкримінують статтю «Опір представникові правоохоронного органу».